Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо в Warcraft виконувати завдання. Сьогодні в нас завдання сковуючі браслети. Нажимаємо кнопку, друзі, прийняти, відкриваємо карту. І бачимо, куди нам потрібно бігти. Тобто в Альтрак, ось сюди. Алтарські гори. І ось тут у нас є ці сірі зони, де нам потрібно буде роздобути чотири браслета землі. І після цього нам потрібно буде повернутися до цього ен пі сі, в якого ми брали завдання, для виконання його. Це, звісно, додаткове у нас завдання. Після того, як ми виконали перше завдання в цього ен пі сі, нам відкрилося ось це завдання, друзі. Друзі, ще хотів вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, а на цьому поки все. Продовжимо вже, коли я буду на місці. Друзі, як ви бачите, ми прибули на цю сіру зону для охоти даного квеста, і нам потрібно роздобути тут чотири браслета. Ці браслети випадають ось таких големів, елементових. Друзі, от нам їх потрібно вбивати для того, щоб вибити ці ітем предмети. Їх потрібно чотири всього цих браслета для того, щоб виконати це завдання. Друзі, один браслет землі у нас є, нам потрібно ще три. Коротше, набиваємо поки чотири цих браслета, далі продовжимо. Друзі, після того, як ми набили чотири ітем предмета цих браслетів землі, нам потрібно повернутися назад до того ен пі сі, в якого ми брали в селищі Терен для виконання цього завдання. Друзі, біжимо тоді туди. І вже коли я буду на місці, продовжимо. Друзі, добігаємо ми до цього селища, в якому ми брали завдання для того, щоб його виконати. Так, ен пі сі в нас вже очікує, віддаємо чотири цих браслета, друзі, яких ми вибили з монстрів. І нажимаємо кнопку завершити. Все, додаткового завдання в нього більше немає. Так що, друзі, на цьому все. Дякую всім за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.